Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Суркіс незадоволений Шовковським, тренера можуть звільнити. Кривбас залишається без тренера, що відомо. Мирон Маркевич незадоволений грою Володимира Бражка. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А ще хочу вас попросити підписатися на канал. Я буду вам дуже вдячний. А ще напишіть свій коментар про гру «Динамо» проти Шахтаря. Мені буде дуже цікаво почитати. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Аталанта гарантувала собі участь у Лізі чемпіонів. Бергамці здолали Рому і тепер посідають третю сходинку у турнірній таблиці серії А, без можливості опуститися нижче. За останню путівку в ЛЧ, яку дає четверте місце, борються Юве, Лаціо та Рома. Український захисник Арсеналу Олександр Зінченко може залишити лондонський клуб уже цього літа. Футболіст не входить у плани тренерського штабу канонірів. У Зінченка є декілька варіантів подальшого працевлаштування. Клуби з чотирьох країн виявляють серйозний інтерес до трансферу 28-річного гравця збірної України. Серед претендентів на Олександра Зінченка опинилася дортмундська Борусія, яка стежить за українцем не вперше. Також до боротьби долучилася італійська Рома та англійський Евертон. Обидва клуби вже зробили конкретні кроки та контактували з представниками гравця з приводу можливого переходу. Причина потенційного відходу українського гравця є наслідком зміни його статусу в клубі. Головний тренер Арсеналу Мікель Артета перестав бачити в захиснику ключову фігуру. Дедалі частіше на його позиції з'являється 18-річний фулбек Майлз Льюіс Скеллі, який вважається довгостроковою ставкою лондонців. У нинішньому сезоні 2024-25 Зінченко провів 22 матчі у всіх турнірах, забив один гол та віддав один асист. Його контракт з Арсеналом діє до 30 червня 2026 року. Але відсутність стабільного місця в складі може підштовхнути гравця до змін. Кріштіану Роналду молодший дебютував за збірну Португалії Ю-15. Юнак вийшов на заміну у матчі проти одноліток з Японії в рамках товариського турніру. Грав Кріштіану молодший з номером 7. Італійський гранд готовий забрати лідера збірної України. Наполі зробив першу пропозицію гірникам стосовно переходу Георгія Судакова. Про це повідомив авторитетний інсайдер Фабріціо Романо. За його інформацією, український клуб відкинув суму в 35 мільйонів євро, яку запропонували неаполітанці. Шахтар готовий відпустити гравця, але вимагає більше грошей за його трансфер. У поточному сезоні 22-річний українець провів 35 матчів у всіх турнірах, записавши до свого активу 13 забитих м'ячів та 6 асистів. Згідно з даними Трансфермаркт, ринкова вартість футболіста становить 32 мільйони євро.
Динамо внесло Анхеля Торреса до заявки на сезон. Колумбійський вінгер матиме можливість дебютувати за білосиніх уже в цьому сезоні. Сергій Ребров розповів про плани збірної України на найближчому турнірі в Канаді. Все відбуватиметься, як завжди, за планом, так як і підготовці до інших матчів. Я вважаю, що навіть попри те, що заплановані нашою збірною ігри мають статус товариських, вони є важливими, адже їх проведення передуватиме старту матчем відбіркового циклу чемпіонату світу 2026 року. Ми серйозно підходимо до цих ігор, і підготовка до них вже ведеться відтоді, як були зіграні наші поєдинки з Бельгією, сказав Сергій Ребров. Мирон Маркевич незадоволений грою Володимира Бражка. Останнім часом Бражко пригальмував. Якщо відверто, то я чекав від нього більшого, адже в нього є все, аби бути на видноті. Фактура, сильний і точний удар. Наразі його на місці опорного півзахисника не можна назвати незамінним в «Динамо». Прикро, коли не виправдовують сподівань, сказав Мирон Маркевич. Андрій Лунін пропустить матч з Мальоркою через забій правої руки. Клуб не повідомляє терміни відновлення українця, але характер травми не є дуже серйозним. Тож можна очікувати на повернення Андрія в найближчий час. Однією з головних інтриг другої половини сезону 2024-25 є питання про нового головного тренера донецького «Шахтаря». Нинішній наставник Маріно Пушич майже напевно залишить команду за кілька тижнів. Керівництво українського клубу ще не зробило остаточного вибору нового фахівця, повідомляє Тато Таке. Минулого тижня з'явилася інформація про те, що спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна зустрічався в Лондоні з молодим турецьким тренером Ардою Тураном. Однак журналіст Михайло Співаковський спростував ці чутки. Він досі наполягає на тому, що переговорів у столиці Великої Британії не було. Але не можна виключати, що турецький наставник все ж з'явиться в Україні. За версією Співаковського, у списку фахівців, які цікавлять гірників, не менше 5 кандидатів. У цьому списку тільки один українець – Руслан Ротань. Але він не є пріоритетним кандидатом для донецького клубу. Даріо Срна точно не є кандидатом на посаду нового головного тренера «Шахтаря». Хорватський фахівець не прагне братися за цю роботу. Важливо й те, що гірникам доведеться заплатити чималу компенсацію Маріно Пушичу за дострокове звільнення. Однак у послугах цього фахівця зацікавлені інші клуби. І в разі переходу Пушича в один із них «Шахтарю» не доведеться платити неустойку. Криворізький «Кривбас» ризикує втратити одного з ідеологів розвитку команди. З'явилася інформація, що головний тренер Юрій Вернидуб може влітку очолити ЛНЗ. Керівництво ЛНЗ може прийняти рішення про дострокове припинення співпраці з головним тренером Романом Григорчуком. Фаворитом на цю посаду став 59-річний Юрій Вернидуб, який вже спростував цю інформацію. Проте чутки частково можуть підтвердитися. Останнім часом криворізький клуб переживає не найкращі часи.
Кривбас перебуває у складній фінансовій ситуації і не може зміцнити склад так, як хотілося б тренерському штабу. До того ж, існує ймовірність перенесення домашніх матчів команди з Кривого Рогу. Перехід у ЛНЗ – це те, на що заслуговує Вернидуб. Йому треба тренувати фінансово стабільну команду, де є умови для нормальної роботи. Кривбас останнім часом не є таким клубом. У ЛНЗ більше можливостей, які допоможуть Вернидубу побудувати амбітний проєкт, заявив журналіст Михайло Смоловий. Його колега Михайло Співаковський додав, що історія з переходом Юрія Вернидуба в ЛНЗ не відповідає дійсності. Клуб та головний тренер ухвалять рішення про подальшу співпрацю одразу після закінчення нинішнього сезону. Друзі, а як ви гадаєте, який клуб може очолити Вернидуб? На мою думку, найкращий клуб для Вернидуба – це «Динамо». Обов'язково напишіть в коментарях свою думку, мені буде дуже цікаво почитати. Київське «Динамо» може розпочати наступний сезон з іншим тренером, навіть у тому разі, якщо стане чемпіоном України. Доля Олександра Шовковського залишається невизначеною. І справа не тільки в тому, що клуб досі не продовжив контракт із головним тренером, повідомив журналіст Ігор Бурбас. Керівництво «Динамо» не в захваті від манери гри київської команди в нинішньому сезоні. Братам Суркісам, згідно з інформацією журналіста, не подобається прагматичний стиль виступу білосиніх. Але президента клубу повністю влаштовують результати команди, тому нинішній головний тренер зберігає свою посаду. Саме результати є тим індикатором, який визначає термін роботи 50-річного наставника в команді. «Динамо» продовжує лідирувати в турнірній таблиці. Однак Ігор Бурбас повідомив, що в роздягальні столичної команди є проблеми. Гравці клубу хочуть ближчої комунікації з Шовковським. Не всі футболісти «Динамо» в захваті від підвищеного егоцентризму та відстороненості тренера, заявив журналіст. Однак у тому разі, якщо «Динамо» зуміє за підсумками сезону завоювати чемпіонат, Шовковським можуть продовжити контракти на кілька років. Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!